Параз гриву, Шевченко грегород Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш. Збуди його, заграйте з ним, спитай, синє море. Воно знає, де мій милий, бо його носило воно скаже, синє море. Де його поділо? Коли милого втопило, розбий, синє море, Піду шукать миленького, Втоплю своє море. Свою недомку, русалку вістану. пошукаю в чорних хвилях, на дно моря моряками, найду його, Пригорнувся на серці землі, то ті неси з милим, куди вітер їє, коли жнути на тім боці, буйнесенький йнесенький, знаєш, де він ходить, що він робить, ти з ним розмовляєш, коли плаче, то я плачу, коли ні, співаю. Коли ж згинув чорнобривий, то я поливаю. Довгді, неси мою душу туди де мій милий, Червоною калиною, по станньому гилі, буде легше в полі. Сироті лежати буде над ним. Його мила квіткою стояти. І твіткою, калиною цілісти над ним буду. Щоб не пекло чуже сонце, не топтали люди. Я ввечері по а вранці поплачу, Зійде сонце, утру сльози ніхто й не побачить. Вітрибуйний, вітре буйний, ти з морем говориш. Збуди його, Заграй з ним, спитай синє море.